Мене зовуть Арсенушка. Сьогодні я буду проходити Baldis Basics. Короче, мені сказав якраз чай.
Now it's time for every. You're doing fantastic.
І погнали выполнять задання на математиці.
I can't believe it. You're incredible. You're doing fantastic.
Wow, you exist. О, я, конечно, молодець, да. Ну, сейчас, ребятушки, да, будемо получати нашу quarter, ребятушки, і погнали, ребятушки, выполнять друге maths, ребятушки, і нуль мінус чотири.
You did great. Come here and get your prize. A shiny quarter. Problem one. You're doing fantastic.
І, ребятушки, да, пробуємо ввести чотири, шість чотири, шість чотири.
Uh-huh. You got it. Problem three.
You get wrong, ребятушки. І, да, і Балді почала тебе бить, ребятушки. Мені це вообще, конечно, не нравится, ребятушки. Ну я пытаюсь від нього убігати, ребятушки. Так, щось уже ти, директор, тут задумав. Ну що ти задумав? Мені надо спасатися. Що мені не побігать? А ти, а ти кажеш не бігать, не бігать. А коли Балді за мною женеться, ребятушки, то надо спастись. Ребятушки, надо, получается, спастись. Ребятушки, капець, що ж ви робите? Ви чого, ребятушки, я сейчас фейлю, мене нічого не получится, коли я буду отвлекаться, ребятушки. Ох ти ж ё-моё. Ох ти ж, господи, ти неправильно зробив математику. Конечно! За тобою Балді женеться, конечно, ребятушки.
I see you, friend.
Неправильна математика. І, короче, да. Не надо мене катати, ребятушки, я... Я і сам нормально дойду, ребятушки, я і сам, ребятушки, нормально дойду, о господи.
I see you, friend.
А це ще що за призрак такий, ребятушки, я вообще не знаю, ребятушки, короче, тут, тут уже гуде, ребятушки, гуде. три мінус шість. А ну-ка, хорошенько сейчас подумаем. Так. Це вообще знаю. That's, that's more like it, ребятушки. That's more like it. Було б здорово, коли б Балді мене не бив. Було б здорово, коли б Балді мене бив. Ах ти ж ё-моё. Балді, та не надо мене так бить. Не надо, не надо, не надо. Ах ти ж булі, ё-моё. Щас ти будеш.
Give me something great.
Не надо, не надо, не надо.
Thanks for the generous donation.
Нема у тебе, Балді, возможності мене ударить, нема. І ти не будеш бить наших, наших клієнтів, ребятушки. Не надо, не надо. Не надо ось цього Give me something great. Що воно таке give me something great? Уже щось цей булі задумав. Короче, ребятушки, да, цей, цей директор уже теж задуманий, ребятушки. Цей директор уже теж, ребятушки, задуманий, ребятушки. І да, короче, ноутбук не надо трогать.
Left, right, ready,
Ребятушки, не надо. Не надо, я знаю твої вестрейни. Да, отак я сфейлив, ребятушки, отак. Ребятушки, я сфейлив і за ці всі вестрейни. Я міг би побіжать, ребятушки, спокійно.
Welcome. Oh, hi.
І, ребятушки, да, отут мені Балді каже хай, ребятушки, а ти Балді каже хай, ребятушки.
Welcome to my schoolhouse. Now it's time for every great job, great job, good one.
О, п'яте, ребятушки, дев'яте, вау. You exist, ребятушки. І, ребятушки, да. Погнали тепер в другу комнатку, ребятушки, погнали.
You did great. Come here and get your prize, a shiny quarter.
Тепер в другу комнатку. О, ну надо обязательно получить монету, ребятушки. Надо всегда обязательно получить монету. Или можно не получать, ребятушки.
Problem one.
Буде все хорошо, ребятушки, если, мы, конечно, получим.
Uh-huh. You got it. You're doing fantastic.
А якщо тоже не получать, ребятушки, то тоже все буде чики-піки, ребятушки. Ой, Боді, ну чого ти так сердишся із-за того, що ти я неправильно роблю математику? Ну всі get mistakes, ну чого так сердишся, я не понімаю. Ну чого так сердишся? Так, хтось, хтось мені допоможіть, поможіть, ребятушки. Опять цей атески та таски. Ну, короче, да, не знаю, що з цими атаскітами, конечно, робить, ребятушки. Вони повсюду, ребятушки. І там, і там, і там, і там, ребятушки. А я не знаю, куди мені діватися з цими атескітами. Я не знаю, що мені робити. О, that's more like it. Ребятушки, ну, значить, я, я зміг так, як зміг робити. Я, я хоча, хоча б постарався, ребятушки, хоча б.
Let's play.
Та не надо мені ті вестрейни, хватить мені поки що з цими вестрейнами.
Let's play.
Та хвати уже, хвати, хвати, хвати. Не надо, мені вестрейни, надо три, чотири, так.
Ready, go! One, two, three, four.
Ну-ка, отстань від мене і більше не приїжджай зі своїми вестрейнами, ребятушки.
Wow, that's great.
No bullying, ага. Та логічно, no bullying, ребятушки. А цей Боді до мене щось прийшов, пристав за ту неправильну математику і погнав мене булі. А коли неправильно робив математику, надо ж то мене помагати, а не булі, ребятушки. А деякі люди що не понімають, ребятушки, і, і спеціально напрягаються, направляються в мій путь, ребятушки, щоб мене бить, ребятушки, робить комусь неприятно, ребятушки. Вообще, хтось так робить, ребятушки, та не думаю, що так хтось робить, не думаю, що хтось робить.
I hug people for all eternity.
Ох і Боді, ох і Боді, та хвати, хвати.
No running in the halls.
Да давай, no running заход, все.
Fifteen seconds. Detention for you.
Сади мене в клетку лучше щас.
You should know better.
Посади мене в клетку, ребятушки. Ребятушки, да. Фу, слава Богу, мене посадив в клетку і Боді мене не сожрав, ребятушки. Так. Ребятушки, Боді, не надо направлятися в мою сторону, не надо, не Надо, не надо. Не надо. О, кажется, мені надо убігати від нього. Кажется, надо мені убігати від нього. Не надо мене в клетку садити. Тем более сейчас за мною Балді гнеться, ребятушки. Точно лучше не стоит сейчас, ребятушки. О, Балді, та ти не будеш до мене направлятися? Та надіюсь, що ти не будеш, не будеш. Не надо, пожалуйста, не надо. Ох, і бо.
I'm gonna take your candy.
Та не надо мені ніякі цукерки, ребятушки, не надо мені ніякі цукерки.
I'll take that. It's mine now.
Я і так нормально все пройду, ребятушки. Хвати, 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 не надо, ребятушки. School security. Ох ти ж дядя, йо-моє. Ну, зробив мені, щоб надо було мені біжать, а то ні, все продумав, ребятушки.
I wanna play with someone.
Нельзя бежать, ребятушки. О, ребятушки, сім, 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 нуль, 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 ребятушки. Keep up the good work, ребятушки. О, всі мій автор клас, ребятушки. Ну і, короче, да, вот такі дела. Ну, побіжали ми вже, ребятушки, побіжали, побіжали. І ще раз побіжали, ребятушки. Так, ребятушки. Ну чо так довго, ребятушки? Ну я не хочу так довго, ребятушки. Я не хочу так довго. Ребятушки, this world is класс, ребятушки. Ну, короче, ребятушки, отакі, ребятушки, дела. Може, наконец-таки от Боді он мене вже отстане і не буде мене бить, ребятушки. Я надіюсь, що ні, не буде, не буде, не буде. Та не буде Боді на мене бить. Він так уже кончений якийсь, ребятушки. Ти що, Боді, думаєш, ти мене побідиш? Ніфіга подобного, я тебе побіжу. А ти мене наоборот проіграєш, ребятушки. Проіграєш, здавайся, Боді, здавайся. Я... Ти мене проіграв. І ти, директор, продумано тут, тут все значить не біжать, от Боді не біжать. Конечно, да. Ребятушки, надо от нього біжать, ребятушки, надо уже побідити, ребятушки. Прям руки у мене вже трясуться. Ну я ніколи не побіжу, ребятушки. Ребятушки, да, всі вже, конечно, ноутбуки зібрав, ребятушки, надо тепер біжать, поки не пізно, ребятушки, надо біжать, ребятушки, поки не пізно, ребятушки, у кофітерію.
Three.
Та в кофітерію, говорю, в кофітерію. Ребятушки, ребятушки, да.
Ready, go! One, two, three, four.
Желають great job, ребятушки, і, ребятушки, ноутбуки. Ну, вам відео понравилось, то не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал. Удачі, спасибо і всім пока.
Welcome to Baldi.